Так, на вулиці мінус 5, дуже сильний вітер. Машину я не грів, завів, відкрив дверцята, вигнав машину з подвір'я і поїхав. Зараз ми подивимося, через скільки вона прогріється. Скинув я на 0,9, вже проїхав кілометра. От 0,9 я проїхав, вже 50 градусів. От зараз подивимося, як вона у нас прогріється. Так, їду, оберти 1500 десь, 2,4 кілометри я проїхав, вже 60 градусів. Да, трошки я був неправий, не 3 кілометри, а більше, мабуть, 3,5, 4, 4,5. Ось там от буде горочка, і на горочці вона має в мене з'являтися. Причому з'являється постійно. Так, 3,9 кілометрів, 68 градусів. Оберти зараз 2000. 5,1 кілометрів друга поділка, 76, 74 градуси. Ось так прогрівається вона до другої поділки. 837 мотор. Хтось питав, як вона гріється.